В тридев'ятім славнім царстві, де колись був цар Горох, є тепер на господарстві мудрий пан, вельможний Ох. Сам той Ох на торг заввишки, а на сажі борода, знає край вздовж і вширшки, і кому яка біда, чи хто правий, чи неправий, чи хто прийде сам, чи вдвох, всіх приймає пан ласкавий, тільки треба мовить ох. На зеленому горбочку спершу він людей приймав, потім сів у холодочку, звідти голос подавав. А як зранку, та й до ранку стали люди обридать, ох, зробив собі землянку, оха більше не видать. Але хто те місце знає, де трухлявий пень і мох, той приходить і волає, або й тихо каже: ох, хоч би навіть ненароком, та й ох, промовив ти, знаєш, що вилізе ти боком, вороття вже не знайти, бо затягне з головою трясовиця мохова, і з душею ще живою під землею похова. Під землею ж там палати, де вельможний ох сидить, гарні пишні кімнати, срібло злото скрізь ряхтить, дорогі самоцвіти, наче зорі миготять, скрізь заморські дивні квіти, по клітках пташки сидять. Золоті грають рибки в кришталевих скринічках, і ведмеді ходять дибки в рукавичках, жупанках, раз тебе там обморочать близькі пахощі міцні, попугаї заторочать приказки якісь дивні, і безглузді очі втупить тебе рибка мовчига, тут ведмеді гуртом вступить, кожен лапу простяга, ти бере тебе за руку, ти торкає за плече, боронь Боже ворухнутись, кров одразу потече. Бо крізь білі рукавички враз проб'ються пазурі, гачкуваті, мов гаплички, так і вп'ються, мов щурі. Тож коли вже раз попався, наче в пастку бідна миш, то сиди, мов прикувався, не рушай, мовчи та диш. Вийде ох! Вітаю, гостині! Чи волієш нам служить? Чи волієш, може, нині головою наложить? Скажеш, я служить не згоден, зараз цок тебе в лобок, якщо ти носить не згоден рукавички й жупанок, стань на службу, подарують рукавички й жупанець, привітають, пошанують, тільки ж там тобі кінець. Вічно будеш пробувати у підземному Дворі, більш тобі вже не видати ані сонця, ні зорі, де торкнеться всюди брами під замком та під ключем, десь далеко хтось ще саме озивається плачем, стіна плач відповідає, плач на слідах без кінця, каже дитанка там ридає, жде юнака молодця, коло неї там жар-птиця співом душу потіша, та сумна міцна темниця збрела дівчини душа. Якби хотів їй волю дати хто з хоробрих юнаків, мусить перше розрубати сімдесят ще й сім замків. Вже вам казка обридає, що ж то має кладенець, хай замки ті розрубає, буде казоці кінець.